Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги місткі канцелярські пенали. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Пенал має окремі відділення, які дозволяють розділити ручки та олівці для зручності використання. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги набір вічних олівців. Це набір із 20 нескінченних олівців, призначених для різних завдань та проєктів. Олівці ідеально підходять для малювання та начерків та дозволяють вам вільно висловлювати свою творчу думку на папері. Завдяки високій якості виконання ці олівці гарантують плавне та точне письмо. Вони також підходять для студентів та школярів, надихаючи їх на нові художні можливості. Це незамінний набір для всіх, хто цінує якість та хоче розвивати свій творчий потенціал. Пропонуємо до вашої уваги розмічувальні олівці з набором стрижнів. Дані олівці – це чудовий інструмент для маркування під час роботи з деревом. Вони мають міцний корпус, спеціально розроблений для забезпечення надійного хвату та зручності використання. Також вони мають особливу форму, що дозволяє зручно працювати з глибокими отворами. У набір входить 6 запасних грифелів, що забезпечують тривале використання без необхідності придбання нових олівців. Це ідеальний вибір для всіх, хто займається деревообробкою. Пропонуємо до вашої уваги набір лайнерів для малювання. Ці ручки ідеально підходять для створення тонких ліній та ескізів. В наявності ручки з різними наконечниками, що дозволяє досягти різної товщини ліній. Чорнило має насичений пігментований склад, гарантуючи стійкість та яскравість кольору. Капілярна система забезпечує плавну та рівномірну течію чорнила, дозволяючи вам контролювати кожен рух. Вони стануть незамінним інструментом для художників, ілюстраторів та студентів, які цінують якість та надійність.
Пропонуємо до вашої уваги набір кольорових канцелярських стікерів. Дані стікери ідеально підходять для школярів та офісних співробітників. Вони допоможуть організувати інформацію та спростити пошук потрібних матеріалів. Наклейки виконані у прозорому стилі, що дозволяє бачити текст чи зображення під ними. Набір містить різноманітні кольори, які можуть бути використані для різних цілей. Цей набір стане чудовим доповненням до шкільного та офісного приладдя.